Були великі обміни військовополоненими. Я не знаю поіменно конкретно кого обмінювали. Вважаю, мені не треба цього знати. Міркую, що я зробила правильний вибір, приймаючи участь в двіжусі нагадування, що дуже багато народів перебувало в полонах. І були полоненими як зі сторони України, так і з інших держав, включаючи Росію. Как бы это компрометированно не звучало, но так оно и есть. Нам хорошо, и им хорошо. При обмене військовополоненими и другими пленными, которые попали в такие ситуации. Полон. Полон явно не курорт. Думаю, сама суть цієї движухи самая гуманная, основою якої є нагадування, що багато народу перебувають і досі в полонах. Ну і, звісно, перебували, і ми досягли бажаних результатів. Дякую за увагу!